Місця куча. Прямо напроти госпіталя стали. Зараз підемо, тоді, може, мама спуститься вниз, та Саша прийде. Каже, йди, я потім покурю. О, куряка. Біля білої машини, бач, крутиться. Ти курить же вийшов, да? Тихе життя, всі, всі відпочивають, лікарів нема, тільки завідувачі. Я це бабушки показувала фотографії. От Маша, та що Саша нашого брата, дочка, їй було день народження, та фотографію вона переслала, таке бабушки показувала. Голова ще чиста, не треба купати.
Да, чого на що її мити, доця, як спиш, та лежиш.
Да, ще чиста, ще як, як пух.
А нічого, нічого. Я, так я ж ще ото так на то, аж сюди мило, і то, і тоді ще.
Ти ще милом умиваєшся.
От, да, отак я, я ж мию, мені так і тут раковина нравиться, і вдома раковина нравиться, що я і в вуха, га?
А в душі ходила? А в душі ходила чи не ходила?
Ні, я не хочу, я боюся туди. Мені якби тазик, щоб я ножки ода, так тут тазиків нема.
Так, знаєте, тазик, зайди помий, отак включив в ту кабінку і помий ноги.
І воду. Але так воду ж треба довго ждати. Воду ждати довго і не буде. У нас гаряча можна зробити, а тут гарячу не зробити.
Та що ти будеш тут парити? Тобі помить ноги дає і все.
А я ото і кажу, що так немає навіть в чому помити ноги, а тільки лицо є де помити, а так же я не заберу ноги.
Дивіться, як тут. Все під кафелем, все не воняє. Раковина большая, действительно.
Ні, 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 в нас не воняє. Ні.
Диви.
Оце хоч і Іра, так то ну, у нас не воняє.
Ось тут є такий, що сідає, стілець, і миєшся, пожалуйста. Хоч і вставай, хоч. Сланце, сланце може принести, щоб сланце. Знаєте, оце ж палати це робили на кожних дверях, написано, хто робив ремонт. Різні організації робили ремонти в цьому. І всі палати, да, всі палати такі гарні.
Тут кожну палату.
Так, все. Побалякали, полялякали. Зараз їдемо якраз по времени. А тепер в мене мисль така, думаю, може вони, я вчора не спросила, може вони через день.
Прямо ми проїдемо.
Та ні, наліво повертай, зачем тебе прямо? І думаю, оце да, буде класно, якщо вони сьогодні не їдуть. Тоді буду завтра їхати передавати. Отака проблема, боже, отака проблема. І з-за кордону що хочеш можеш везти, а од нас нічого. Поляки не приймають. Це не то, що там наша Україна не пускає, ні, поляки не хочуть, щоб ми нічого завозили, нічого, продукти, все. Ну, вибачте, теж, звісно, якщо там везуть оці домашнє все, то можна і отрав... і то. Вони ж не на продажу. Ну, просто вони не хочуть. Хочуть, щоб... Я не знаю, що вони хочуть, чесно кажучи.
Щоб вони купляли.
Да, щоб у них все в магазинах є, ото щоб купляли їхнє. Так що, ну, як ми справимося, все розкажу. Чуєте, вони співають, збирають гроші, напевно, як волонтери чи що вони дивляться.
Гарно, молодь співає. Так, все. Автобус сьогодні приїхав заранше, і сьогодні так мало народу, хорошо, і водій уже стояв. Ну що, ковбасу прийшлось викласти. Ми купили дві палки, вон дивіться, гарної такої ковбаски, сировяленої, якісної. І ми чесно сказали, кажемо, це ета. Показали йому те молоко, каже, ну молоко хай це буде, воно як дієтичне, як для, вважається, як для веганів чи для чого, то каже, я думаю, що це пройде. Ка- А ковбасу, каже, забирайте зразу, тому що викинуть, ми навіть, каже, бутерброди ось веземо з собою. Каже, ми нічого не провозимо, тому що все поляки викидають, все. З'їсте самі, каже, лучше. Кажу, ну все, тоді з'їмо самі. Е, ви бачили ту по- по- посилочку, сімсот гривень, люди добрі. Ну, я думаю, що нова почта не дешевше, Сань. Тому що я бачила маленькі такі, п'ятсот, якщо не дороже, да.
Ні-ні-ні, якщо не дороже.
сімсот гривень така коробка, ну ви бачили, десь п'ятдесят на тридцять, мабуть, да, чи тридцять п'ять. Ну, так.
Ну, а почта, я думаю, що дорожче.
Я думаю, що нова почта дорожче, да. Ну, все, він написав, он Сережка, он Сережка, воно. Написав, прицепив усю цю, кажу, ми не заклеювали, ну ми ж перед ним відкрили. Кажу, хай так і буде, ми тебе не собираємося підставляти, нічого, це все тут. Кажу, хал- халву можна, цукерки в, в коробках можна. Кажу, то таке там пастилу купила, ну, для Саші. Кажу, ще ось намазка. Каже, ну нехай буде, хай буде. Отак махнув, хай буде. А за ковбасу каже, ні-ні-ні. Я, чесно каза, хотіла не казати за ковбасу. А потім, думаю, підставить людину. Сережка, привіт! Ось він, ось він красий наш. О. Серий, привіт, посигналь йому. <laughs> Тютю. Поїхали. Думаю, людину підставляй з тою ковбасою, нафіг надо. Все, вони зателефонують самі.
Чи викинуть, чи самі з'їмо.
Чи самі з'їмо, конечно. Тим более колбаса ж хороша.
Обідно буде, якщо викинуть.
Да. Одна, по-моєму, шістсот вісімдесят кілограм, а друга... Ну, короче, ну ми ж хотіли зятьку колбаски передати, но не получилось, нічого. Так, заїхали в м'ясокомбінатовське, а там фарш тільки курінний. Думаю, та ні, не хочу. А ти, ти, ну, Саша, ти ж машину мив. Ай, поїхав так по калюжі. А тут, е, смотрим, Сомік під магазином продає картоплю і кабак. Кабак нарізаний такий. сорок гривень. А я кажу, ой, у мене немає налічних. Та бери потом занесеш, двадцятку дала. Коли Саня каже, у мене в кошельку є двадцять гривень, то ми купили ото кабака з тушкою. Кабак. Е, та там небагато зовсім. Ну і все. А він е, в Горгазі робив, котли ремонтує. Я кажу, ти знаєш, Вася, те со-. Він як зацепився, кажу, Вася, все, ми пішли, тому що побалакати йому ж хочеться. Така рожева картопля, каже, білу вже забрали. Ка- Рив'єра, да, він сказав, садить надо.
Каже, рив'єру сад- сажайте, хороша картопля. Вася, це по моїй сусідці, що вона каже, що ми один день палили картопла, картоплиня, другий день картоплиня, третій картоплиня. Кажу, це тільки моя сусідка думає, що у нас картошка. Я кажу, ми там картошки садимо просто, а в цьому году за двором взагалі не хочемо садити картошку, десь у дворі тут кинемо, а там щось друге може. А може, не знаю. Це так, на перший случай. Кажу, яка там картошка? А він каже, ото рив'єру беріть, вона хороша, вона хорошо росте. Кажу, у нас у магазині купимо і росте дуже-дуже хорошо. Так, вам цікаво, що там? Мені саме цікаво, що вона оті барикади. Вона, знаєш, як ото, як паризька комуна на барикади залізла там. Зараз буде хохма, якщо вона туди залізла між дверми і столом і, і застряла і плаче.
І застряла.
Ото буде щас. Ну, гадать не будемо, зараз подивимось. Так, ми з- ви з нами, ви з нами, звісно. Вона же родина одна. І Дуська наша, ваша теж родина, того вам і цікаво. Кому не цікаво, не дивіться. Я знаю, знаєте, там як ту дурницю пишуть, мені кажеться, то люди взагалі без серця. Як таку собачку можна не любити? Як іншу собачку. Я там дивлюся зараз відео, в основному про собачок, там, ну, то де кожаний балакає так. Це Сашка ж, мабуть, закрив. А ну, тихенько. Ключа в мене немає, зараз принесе. Моя зая, ми приїхали, щас ключик, щас, моя заєчка, щас. Скигле трошки.
Ну скажи, на що ти, на що ти в мене?
Де ключ? Вона скигле.
На, на що ти її гукаєш через двері?
Вона ж скигле.
А потому що ти її гукаєш.
Я її успокаиваю, наоборот. Взяв ключі забрав. Я її даже відкриту оставляю. Вона ж охранник.
О, Дуся, ми тут.
Дусечка, стой, стой, сейчас я зайду.
Стой, дай, дай я открою.
Щас, щас, щас. Не спіши. О, молодець, бачиш, вона не долізла. Надо було давно таке робити.
О, ой, мала.
Ой, хороша дія. Ні, дивися, куртку стягла. Ні, вона не могла, щоб нічого не зробити. Диви, куртку ті...
Тягла, тягла.
Тягла куртку, диви.
Все тягла.
Тягла, да? <laughs> Дусярка, ти у нас що, атлет чи що? <laughs> Ти моя, ти моя ёбка, зачем же ти тягла? Ну, зачем же ти тягла? Бач, не біжить пісять. Диви, диви, диви. Куда ти?
Куда на огород? Нельзя.
От так. От так. Нема Сашка. Нема Сашка, значить, я буду тягнути його куртку. А де ж вона зверху його стягла, цю куртку чи що? Буду тягнути куртку, як нема його. Щоб знали.
Музика гра. Чуєте? Ну, нічого. Вона сюди не залізла, вона тягла, бо, бачите, зігнуто це. Ну, нічого, двері ж цілі. Отак, оце таке треба й робити, таку барикаду. Та ні, треба оту просто оцей лист прикрутити прямо до дверей. І вона, поки його продаве, то дуже багато часу пройде, ну, процарапає. І продержимося, поки бабушка <laughs> приїде. А потім бабушка, як приїде, то вона ж не сама. Так, а ну-ка давайте ж підемо глянемо, що тут. Щось он дерев'яшки якісь валяються. Так, пила воду, бо бачу, слюна накапана. Так, музику виключаємо. Лежала в себе, лежала. Ах ти, гамно сране, дивись, що вона робила. Диви, дивись. Вона, видно, тут носом пхала, пхала, а навіть не знаю чого. Тебе навіть відкрила цю на мою сторону. Ну так іди до Сані, чого ти мою сторону відкриваєш? Ах ти какашка, не страшна їй собака ця. Короче, була вона й на кроваті, кругом вона була. І тут вона лежала, нічого. Отака наша дівчинка, вона активна, дуже активна. Тут не була, бо от бумажки з кошелька я повинімала, так вони і осталися. Нічого, все ціле, саме головне. Ну, я вам скажу, якби трішки пізніше приїхали, то Сашина куртка була б трошки пошкоджена. <laughs> Якщо можна так сказати, вона була б трошки пошкоджена. Вона б її порвала. Вона просто злиться і мстить. Мстить. Моя висить, бачите, мою не брала, а його стягла. Ах ти, какаша мала така. А що це вона тут кусала, якісь доски? Де вона оце доски такі гризла? Я ж чого?
Та це із столика, мабуть, подпадало.
Вона й столик гризла. Чи що? Вона гризла стол, Сань, диви.
Гризла? Да, гризла.
Да. Дуся, а що це ти робила со столом?
Гляди, там столик відкриється.
Дусь, що ти оце робила? Ти хотіла столик з'їсти, Дусь. Що ти оце робила отут? Не видно. Щас я. Ти зуби не поламала, ти, дурьоха. А я ось бачу, що я ж бачу, Дуся, я ж бачу, що доски валяються. Що ти руку піднімаєш свою? Що ти руку тянеш? Гризла стол. От дурне таке. Таке твердюче, і вона гризла. Ну нічого, хай зуби розрабатує. А бач, так наказують її. Як її наказують хорошо.
А жалко ж наказывать, жалко, да. Ух ты, мусечка.
Іди попий водички.
Жалко.
А бачиш, у мене ж зрительна пам'ять, думаю, откуда ж воно дерев'яшки?
Дуську, жалко Дуську, да, жалко, жалко.
Ну, стол вона цей довго їстиме, хай їсть.
Жалко Дуську, жалко.
А це не кусала, ні? Ні, це не кусала. Так що такі ділишки, все, все нормально. Передали, дай Боже, щоб доїхало, щоб поляки не витрусили. Ну, в крайньому случае, хоч коробка конфет, а там три коробки конфет, то доїдуть. А, ще ж там бонжур ми купили. Я думаю, що те пропустять. Дуся, ти молодець. Сьогодні последствий великих нема. Зуби цілі чи ні, Дусь? Зуби цілі? Дуська, зуби цілі в тебе чи ні? Так, іди водички попий, іди. Ти хочеш, щоб я на тебе шапку оділа? Давай. Давай одіну шапку, давай, ти красиво будеш, давай, біла шапочка. Стой, Дуська, давай, давай. Ай, не одівається, не одівається на Дусю. О.
А гризла добре гризла.
Та гризла. Якби трошки позже, Сань, то твоя б куртка була безрукавкою.
Да?
Да. Вона туди, вона стягла і намотала вже на оцю стульчик.
Да ти що?
Да.
Ох ти ж мордяка.
Була б безрукавка. Все, до побачення, скажи, все хорошо, не переживайте, все добре.